Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я хочу вас познайомити з проміжними результатами своєї діяльності. Хочу показати результати своїх експериментів. Вони поки що не кінцеві, ці результати, так як у мене рослини ще стоять на підвіконні і знаходяться в цій побутовій кімнаті, яка виконує у мене роль такої польової лабораторії. Це у мене дослідна ділянка. Я хочу показати вам, як зійшло насіння, яке я сіяла, як вплинула стратифікація, які результати живцювання волотистих гортензій. І так, почнемо. Більшість насіння своїх рослин я посіяла наприкінці лютого. Наприкінці лютого були висіяні майже всі насіння квіткових рослин, окрім кермеку і гомфрени. Чому? Бо я знала, що вони сходять швидко, і я в цьому впевнилася, адже, дивіться, ось у мене зійшов кермек, який або статиця, оці ось сухоцвіти, який був посіяний у вівторок, сьогодні п'ятниця. Дивіться, як виглядають сходи. Сходи дружні, дуже гарно зійшов. Я бачу, що через деякий час він буде розпікірований в окремі горщики. Далі, ось зійшла гомфрена, бачите? Теж, бачите, які дружні сходи. Оце кермек і гомфрена були посіяні в один день. Так, у мене тут хвилюється <laughs> мій друг. Він за мною, він мені допомагає. Так що цокання по підлозі ви чуєте всі. І так, далі, дивіться, серед усього насіння, яке було посіяно в один день наприкінці лютого, найпершою рослинкою, яка зійшла, був оцей деревій. Він теж деревій, це у мене деревій звичайний, вишнева королева. Він зійшов теж буквально на третій день. І подивіться, будь ласка, ось як він дружно зійшов. І тут я посіяла не всю пачечку, тут багато насіння ще лишилося в пачці. Це лише його частина. Зійшов, гарно він просто росте, і ось він уже розпікірований у такому лоточку. Так він зараз знаходиться в такому вигляді. А це те, що лишилося після пікірування. Далі, дивіться, гарно зійшла рудбекія. Ось вона. Дуже гарно зійшла, дуже гарні рослинки. Я подивлюся, можливо, я і не буду її пікірувати, а відразу висаджу у ґрунт. Я знаю, що це рослина непримхлива.
Далі, на восьмий день у мене зійшла вербена бонарська. Вербена бонарська, причому я сіяла два пакетика. Один пакетик я сіяла у відкритий, я сіяла, ой, не то я показую, ось вона вербена. Ось вербена, то я вам показувала Вероніку. І так, дивіться, я сіяла Вероніку Бонарську в два лоточки. Один ставила на стратифікацію. Що я можу вам сказати? Стратифікація проходила в снігу приблизно, не приблизно, а точно тиждень. Але у мене щось не заладилось із стратифікацією. Після стратифікації, ось оцей лоточок після стратифікації, оце так, як і є. Рослинки зійшли погано. А оце без стратифікації на восьмий день зійшли рослинки, зійшли гарно. І я з оцього лоточка їх уже ось випікірувала. Бачите, ось вони вже випікіровані. Ось вони в оцих таких ось комірочках ростуть, бачите? І почуваються вони добре. Я виставлю їх далі на сонце. А тут у мене продовжують рости ті менші рослинки, які не підлягли пікіруванню. Ось, тобто, дивіться, навіть після того, як я вибрала для пікірування вербену бонарську, вона краще виглядає, ніж та, що була після стратифікації. От спеціально так і лишила лоточок. Далі. Наступне, що я піддавала стратифікації, це дельфініум. Дивіться, ось оце у мене дельфініум зі стратифікацією. Тиждень вони всі в мене були на стратифікації, а це без. Зійшов він дуже, дуже довго сходив, мабуть, тижня три сходив він. І ось отак він зараз виглядає. Ці рослинки я розпікірую у горщик. Але знову ж таки стратифікація, ось я не знаю, що це таке. Що в мене зі стратифікацією не так. Ось у мене, дивіться, ехінацея. Ехінацея. У мене було два пакетика рожевої, один пакетик білої, і один пакетик рожевої я поставила на стратифікацію. Ось він окремо у мене стоїть. І ось дивіться, після стратифікації, ось ехінацея, а оця ехінацея без стратифікації. Просто росла на підвіконні. Довго сходила ехінацея, вже точно не пам'ятаю, ну днів 10-12 точно вона сходила. І отак зараз виглядає, бачите? Тобто великих відмінностей стратифікації і без її присутності в мене немає. Так, ну тут перчик гіркий росте, ну, Це до квітів не стосується. Дуже гарно у мене зійшла гіпсофіла. Гіпсофіла, яка потім була розпікірована в оці ж от латочки. Це у мене гіпсофіла елегантна, бачите, ось рожева, махрова, гіпсофіла елегантна, ось вона. І ось у мене ще гіпсофіла є. Це у мене гіпсофіла біла махрова, відірвала назву, ось, гарно зійшла. Але є і ця гіпсофіла, яка зовсім не зійшла. Це гіпсофіла, ось вона, седера, бачите? От всі умови були однакові. Гіпсофілу я не ставила на стратифікацію, просто посіяла. Ось. І оця, от саме цієї фірми Седери, у мене чомусь не зійшла. Я не знаю, можливо, хтось із вас сіяв її, у вас сходила, чому у мене не зійшла, я не знаю. Далі. Сіяла я Вероніку також. Вероніка на стратифікацію не ставила, так вона в мене росла. І ось вона вже розпікірована. Тобто вона у мене є. Вероніка є, а це залишилося після пікірування маленькі рослинки, я думаю, вони теж доростуть. Далі вівсяниця, дивіться, теж вона розпікірована, уже отут в латочках. Зійшла гарно. Зійшла гарно, ось у мене вівсяниця сиза. Розпікірувала її, і отак вона виглядає. Насіння багато, тут ще лишилося дуже багато, просто ну навіщо мені скільки не потрібно. А ось вона, подивіться, будь ласка, це оця кортадерія. Ось там насінинок було не дуже багато у пакетику. І ось те, що в мене лишилося, те, що я посіяла, вони почали падати, молоденькі проростки, ось вона розпікірована. Сподіваюся, що мені вдасться щось врятувати. Кортадерії не так багато. Так, ну що, начебто нічого не забула з приводу того, що зійшло, і те, що я піддавала стратифікації. Тобто я більше стратифікації страждати не буду. Займатися цим процесом у мене не пішло. Можливо, я порушила щось, я не знаю. Але я посіяла насіння, як я її проводила цю стратифікацію, я її посіяла насіння, воно добу простояло у лоточку посіяне, а потім я його винесла і закопала в сніг на тиждень. Після цього дістала, поставила на підвіконня, і коли в мене вже всі рослини без стратифікації зійшли, то після стратифікації ще проходив час, а насіння довго не сходило, і сходи не були такими дружніми. Ось який висновок. Далі, дивіться.
Стосовно живцювання волотистих гортензій. Ставила на живцювання свою волотисту зелену гортензію, в декілька способів проводила. Відразу скажу, що те, що поставила у ґрунт, воно начебто бруньки і розкрилися, і пішли рости, а потім вони усохли. Тобто в ґрунті черенкування воно не годиться. Далі, наступні брунечки, ті, що я відривала, вони були такого десь розміру. І занурила у ґрунт, отак от в пакетику воно все стояло зволожене, через деякий час вони згнили. І ось тижня два, я не здавалася, тижня два тому я наново, дивіться, на живцювання поставила волотисту гортензію. Ось бачите, як вона виглядає. Діставати я не буду з ґрунту її, але я поставила вже кращі брунички, такі, що вже проросли, і на деякі я відірвала з п'яточкою. От спробую ще так. Здаватись не збираюсь, <laughs> збираюсь розмножувати волотисту гортензію. На даний момент то це в мене так отут знаходиться доля. Ну і ще наперстянка. Наперстянка — це я її сіяла, і сама вона в мене сходила на городі, і дала проростки. І восени вони виглядали невеличкими, а потім серед зими я взяла і деякі рослинки, добре, що зима була теплою, деякі рослинки я обрала, попікірувала у горщики і знову ж таки проводила експеримент. Одні горщики поставила на підвіконня, це у січні трапилося, а інші я прикопала на дворі. І от дивіться, ті, що в мене росли на підвіконні. Ось, бачите, вони виглядають, на мій погляд, гарно. Бачите, це такі повноцінні рослинки. Ось вони у мене тут. І повірте мені на слово, що ті, які знаходяться зараз на дворі в горщиках, виглядають набагато гірше. Вони набагато менші. Тобто, дивіться, мені здається, що тут результат очевидний. Ось отут результат очевидний. Ну і ще хотіла показати вам свою таку невеличку орхолабораторію. Це у мене тут і дитячий садочок, і реанімашки, і дітки, які нарощують корені орхідеї. Дивіться, навіть у досвідчених орхоманів, повірте, бувають такі прикрі випадки, коли орхідеї пропадають. Ну, буває таке, не догледіш, ну, за всім неможливо угледіти. І ось хочу вам показати, що пеньки орхідей не варто викидати. Бачите, який гнилий пень, здається. А он на ньому прокидаються брунички, бачите? І я сподіваюся, що мені цю орхідею вдасться врятувати. Бачите, ось отут вона в мене.
Така є. А ось дивіться дітку, яку я відірвала від маминої орхідеї. Вона була абсолютно без коренів, а зараз видно, бачите, що на ній з'являються корінці. І вони там як щітка, вже не хочу її турбувати, але повірте, ця орхідея скоро, скоро, можливо, через місяць, переїде у субстрат. Ось отак. А це дітки, тут дитячий садочок знаходиться. Ось отак. Отакі мої проміжні результати моїх експериментів. Якщо вам було цікаво, поставте лайк. Якщо у вас є якісь зауваження до мене, можливо, у вас більший досвід, аніж у мене у вирощуванні рослин, напишіть мені, будь ласка, свій досвід. Можливо, я щось не догледіла під час стратифікації або неправильно її проводила. Напишіть мені, будь ласка, мені буде дуже цікавий зворотній зв'язок. Ну, а на сьогодні у мене все. Як завжди, слава Україні, героям нашим слава! До побачення, всім мирного дня!